Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Новий наступ росіян прогнозують після п'ятнадцятого лютого. Прощання із ще одним волинським героєм. На Волинь привезли дітей з Росії. Спершу про добрі новини. За час повномасштабної війни росіяни втратили вже сто тридцять дві тисячі солдатів. Лише за минулу добу добривом для наших земель стали майже дев'ять сотень окупантів. На металобрухт наші захисники перетворили одинадцять ворожих танків, десять броньованих машин та п'ять артилерійських систем. На жаль, поки не всі росіяни хороші. Вони продовжують воювати проти мирного населення. Вчора росіяни вдарили ракетами по центру Харкова. Ударом пошкоджено будівлю одного з вишів та житлові будинки. Поранень зазнали п'ятеро цивільних. Станом на зараз у лікарні перебуває п'ятдесятичотирирічна жінка у стані середньої тяжкості. Решта мають легкі ушкодження. Із важкої артилерії окупанти вдарили по Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу ніхто не постраждав, але пошкоджено електромережі в одному із сіл Нікопольщини. Продовжують обстрілювати росіяни і Сумщину. Лише завчора в області зафіксували сімнадцять прильотів. Щоправда, куди цілилися противники, не зрозуміло. Жодних руйнувань немає, постраждалих, на щастя, теж. Одна людина загинула у Бахмуті на Донеччині, ще одна поранена. У низці інших населених пунктів пошкоджені житлові будинки. Область постійно під ворожими артобстрілами. Саме на сході наразі окупанти зосереджують основні зусилля. Вони намагаються захопити позиції одразу на кількох напрямках. Українські підрозділи відбивають атаки ворога. Голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай вважає, що новий наступ росіян на Луганщині можна очікувати в будь-який день після п'ятнадцятого лютого. За його словами, окупанти стягують все більше і більше резервів на цьому напрямку. Зараз боєкомплекти використовують досить економно. Також посадовець розповів, що двомісячні навчання мобілізованих росіян уже завершуються, і Росії знадобиться близько десяти днів, щоб перекинути їх в Україну. Не виключає нового наступу росіян у лютому і міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, росіяни не намагатимуться захопити всю територію України. Ключові напрями для них – це схід та південь. На цей час в Україні є чітке розуміння, де і скільки у росіян сконцентровано військ. Зокрема, на білоруському напрямку наразі нічого надзвичайного не спостерігається. Там нині перебувають до дванадцяти тисяч російських військовослужбовців і відповідна кількість техніки.
На Волині поховали ще одного полеглого на війні захисника. п'ятого лютого у Торчинській громаді попрощалися із Богданом Омельчуком. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання неподалік Вугледару Донецької області. Ще місяць тому під час короткої відпустки Богдан Омельчук одружився. Учора ж дружина побачила його востаннє. Схилити голову перед домовиною героя прийшли його побратими, рідні, близькі, знайомі та друзі. Посмертний орден сина отримали батьки загиблого на війні молодого захисника Андрія Семеновича. двадцятидвохрічний уродженець Берестечківської громади загинув під час виконання бойового завдання у травні двадцять другого року. Наказом президента України за особисту відвагу у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі волинянина посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Державну нагороду четвертого лютого передали батькам героя. На тимчасово окупованих територіях росіяни вилучають українські книги та палять їх. Підручники забирають з фондів загальних та шкільних бібліотек, повідомили у Центрі національного спротиву. Зокрема, у Ровеньках Луганської області зафіксовані випадки масового спалювання української літератури в місцевих котельнях. Відзначу, що практику спалювання книг росіяни запозичили в нацистської Німеччини. При цьому виправдовують вони це тим, що вилучають нацистську літературу. Щоправда, в перелік такої літератури потрапляють всі українські книги. В Україну вдалося повернути ще двох дітей, незаконно вивезених на територію Росії. Нині вони перебувають у Волинській області. Йдеться про дівчат віком тринадцяти і п'ятнадцяти років, які разом із мамою були депортовані з Луганської області до Рязані. У Росії мама дівчат померла, а діти потрапили в сиротинець. Як повідомили в Мінреінтеграції, до відомства звернулася старша сестра дівчат, яка зі своєю сім'єю встигла евакуюватися у Волинську область. Усі разом пройшли шлях від оформлення опіки і аж до повернення на батьківщину. Тим часом Служба безпеки України затримала двох російських агентів. Вони готували ракетні удари по Одесі та Херсону. Ворожі поплічники насамперед збирали точні координати місцевих залізничних вузлів та критичної інфраструктури. Дані планували передавати окупантам, однак співробітники ес бе у спрацювали на випередження. При спробі передачі розвідданих зловмисників затримали одного біля центрального залізничного вокзалу у Херсоні, іншого в Одесі після фотофіксації одного з військових об'єктів.
Як з'ясувалось, обоє місцеві жителі. У їхніх смартфонах знайшли листування із представником еф ес бе. Зловмисникам оголосили про підозру, їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами, або ж і взагалі довічне ув'язнення. Духовий оркестр – це святе. Із таким девізом із дві тисячі тринадцятого року живуть музики з громади неподалік Луцька. Цими вихідними духовий оркестр «Боратин» відсвяткував десять років від дня створення. Святкували ювілей під акомпанемент баритонів, тромбонів, туби та ударних.
Фактично зі старого складу дві тисячі тринадцятого року в нас залишилося четверо хлопців. А всі решта в нас молоденькі, побачите, вони такі ледве чуть вище тої лавочки.
Про успіхи і біль юних музик, про наймолодшу учасницю колективу та про хресну матір дитячого духового оркестру «Боратин» дивіться у вечірньому випуску новин о дев'ятнадцятій нуль нуль. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку відходи перетворили на експонати. Як кияни у волинян гроші видурювали. Пропонував широкий асортимент. Затримали торговця зброєю. Затримали торговця зброєю. Волинські правоохоронці викрили незаконний канал продажу зброї сорокадвохрічним львів'янином. Бізнесмен пропонував широкий асортимент пістолетів та набоїв і збував зброю на території всієї України. Оперативники придбали у зловмисника три пістолети і декілька десятків набоїв. Експертиза визнала зброю короткоствольною, нарізною, вогнепальною та з ознаками переробки. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка та у його автомобілі вилучили шість пістолетів, гвинтівку, інструменти для роботи, чорнові записи, сім-картки, комп'ютерне устаткування. Зловмисника затримали, оголосили про підозру та вже обрали запобіжний захід – шістдесят діб тримання під вартою. Кияни видурювали гроші у волинян. Двоє мешканців столиці протягом тривалого часу знаходили на сайтах інтернет-оголошень продавців товарів. Потім виявляли намір нібито їх придбати та схиляли людей переходити на так званий фішинговий сайт. Після відкриття посилань з заявками, які приходили в різні меседжери, потерпілі вводили реквізити своїх банківських карток, паролі та інші дані, таким чином надаючи зловмисникам доступ до своїх рахунків. Днями поліцейські провели у домівках зловмисників обшуки. Знайшли мобільні телефони, десятки банківських та сім карток, технічні засоби та інші речові докази, які свідчать про те, що вони з різних мобільних операторів вели перемовини з потерпілими, виманюючи їхні кошти. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Не відходи, а музейний експонат. Луцький центр управління відходами збирає колекцію раритетних речей, які знайшли серед сміття. Здебільшого експозицію сформували зі старої техніки, проте є й інші експонати. Поповнити вінтажне зібрання може будь-хто. Чим саме дивує імпровізований музей, дізнавався Дмитро Сопронюк.
Є, наприклад, ось такого типу електросушки для, для взуття. Навіть для мене це було новинкою, тому що я не зустрічав.
Дисковий телефон, лампові телевізори та старі дитячі іграшки. Чого тільки немає у ретро-експозиції Луцького центру управління відходами, створеного у рамках проєкту «Чистий Луцьк».
Кожен, хто до нас приїжджає, то підходить до цього відсіку і дивиться щось, згадує, можливо, свою юність, хто старший. Діткам цікаво дивитися, бо це щось нове і незнайоме для них.
У колекції з кількох десятків експонатів речі з минулої епохи, так і сучасніші. З найцікавішого тут, каже Сергій Михалевич, ось цей екземпляр.
Ми досить довго думали, мудрували, що ж це є. Коли один із наших працівників е, нам не сказав, каже, що це спеціальна сушка для фотографій, яка розкладається. І, відповідно, коли фотографії раніше виготовлялися, вони були вологі, мокрі і, відповідно, розкладалися, сушилися. Ось такі досить цікаві речі тут є.
Ідея створити таку виставку, каже керівник проєкту, з'явилася не одразу.
І якщо
Люди привозили сміття, серед якого інколи були і цікаві вінтажні речі. З часом працівники центру вирішили збирати їх в окреме місце та показувати відвідувачам. Одним з перших експонатів стало радіо.
це було радіо шістдесятих років, радіоприймач старий. Але приїхали також відвідувачі, поцікавилися, що можна забрати, так, то ми віддали це радіо, це були радіолюбителі, як я розумію, тому що вони потім віддзвонювалися і казали, що вони його поремонтували, почистили, воно запрацювало.
Раніше будь-яку річ з музею можна було обміняти та забрати. Люди приходили по старі запчастини для техніки, проте нині експонатів не віддають, адже планують збільшувати колекцію. І згодом у найближчому майбутньому відкрити вже окреме приміщення з вінтажними речами.
Щоб бачили, наскільки це цікаво не просто викидати сміття на полігон, а дійсно сортувати, і з цього може, от, можна отримати дійсно цікаві речі.
Якщо у вас є стара техніка або інші ретро-речі, які хотіли викинути, можете поповнити ними колекцію музею за адресою місто Луцьк, вулиця Трункіна, сім. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі про графіки відключення світла. У понеділок, шостого лютого, Укренерго не встановлювала ліміт споживання електричної енергії на території Волинської області з опівночі до шостої ранку. Погодинні графіки вимкнення електроенергії почали діяти із шостої ранку. Про це повідомляють на сайті Волиньобленерго. Величина доведеного ліміту на Волинь сьогодні в середньому становить п'ятдесят сім відсотків від необхідної для повноцінного електрозабезпечення області.
І на завершення випуску таки про позитив. У Маріуполі окупанти обмінялися дружнім вогнем. У ніч на шосте лютого російські військові влаштували між собою стрілянину. Сталася вона у лівобережній частині тимчасово захопленого міста, повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Вночі окупанти влаштували перестрілку знову лівобережжя. Війська Російської Федерації стріляли зі стрілецької зброї по русні, написав він. Радник мера натякнув, що російські солдати були на підпитку. Алкоголь у Маріуполі як союзник спротиву, написав Андрющенко. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе й до зустрічі!